Замість курорту отруйні річки, змії і розруха. Крим стрімко занепадає. І от наш Крим, який російська пропаганда досі намагається продавати як рай на землі, перетворюється на зону екологічного лиха і катастрофи. Активісти руху «Жовта стрічка» фіксують, що у Джанкої, Керчі та Євпаторії справжнє нашестя гадюк. Усе як завжди, окупаційна влада просто ігнорує проблему, тож змій ніхто не відловлює.
Хорошенький.
Це лише верхівка айсбергу. Річки в Криму більше не схожі на джерела життя, вони перетворюються на смердючі канали, наповнені хімічними стоками. Каналізаційна система, яка не витримує навіть звичайного навантаження, постійно виходить з ладу, а низка пляжів закрита через небезпеку для здоров'я людей. Байдужість окупаційної влади до населення, до природи та до інфраструктури ну просто вражає. Те, що в телевізорах показують як ідеальний курорт, насправді зона екологічної кризи і тотальної занедбаності.